Всі ми були в такій ситуації, коли ти неймовірно голодний та вирішуєш поїсти в сумнівному місці, а згодом відчуваєш маленьку параною, що ж насправді було у твоєму роті. Їжа в дорожніх закладах, виявляється, інколи буває дуже і дуже непередбачуваною. Привіт! Рада знову вас бачити. Мене звати Лілія, і сьогодні ми зануримося у справу Джо Метені. Часто тим, хто позбавляє життя інших людей, вдається довго уникати відповідальності, оскільки вони виглядають абсолютно нормальними. Що стосується вигляду Джо, дехто може припустити, що він чисте зло, і як тільки ви почуєте його історію, ні у кого не буде сумніву у правильності цього припущення. Джо Метені народився другого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Меріленді і був частиною великої родини, що складалася з шести осіб. Батько Метені був алкоголіком, а мати рідко була поруч через героїнову залежність. У шість років Джо втрачає батька в автомобільній аварії та проводить своє дитинство, переїжджаючи з однієї піклувальної сім'ї в іншу. У віці вісімнадцяти років Метені вступив до армії та протягом цього часу став залежним від психотропних речовин. Його мати розповідала, що він служив у Німеччині у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, хоча Джо також стверджував, що воював у В'єтнамській війні. Після повернення з військової служби Метені зрікся решти родини та став бездомним. Це призвело до заглиблення наркотичної залежності та ще більшої втрати контролю над життям. Метені отримав прізвисько «Крихітний» через свій зріст сто вісімдесят п'ять сантиметрів та велику надлишкову вагу. Він любив гуляти в барах і жити з безхатьками в саморобних таборах на півдні Балтимору. Всі гроші, які він заробляв, працюючи водієм навантажувача, витрачалися на заборонені речовини. Якимось чином на початку дев'яностих років Метені вдалося побудувати для себе відносно гарне життя. Він став водієм вантажівки, одружився, у нього народилася дитина, і вони купили трейлер для всієї сім'ї. Але, як кажуть, історія має тенденцію повторюватися. Його дружина з часом стала наркоманкою, і одного дня, повернувшись додому, він знайшов свій будинок повністю порожнім. Згідно з попередньою історією, дружина Метені зустріла іншого чоловіка, який забрав її і дитину, щоб розпочати нове життя. Врешті-решт розпочалися ширити чутки, що цей інший чоловік не мав хороших намірів, забираючи їх з собою, а дружина Метені стала секс-працівницею, щоб фінансувати їхні наркотичні звички. Згодом вона втратила опіку над дитиною, оскільки вони стали жити під мостом разом з іншими безхатьками. Ця новина не на жарт розлютила Джо, який прагнув знайти свою дружину. Він швидко запакував свою вантажівку та вирушив на пошуки коханців. Ніхто насправді не знає, чи мав він намір помститись чи врятувати її, але після почутих жахливих деталей сумніваюся, що він хотів когось врятувати.
Після отримання інформації про місце знаходження дружини, він дізнався, що вона разом зі своїм новим хлопцем час від часу зазирали під міст, щоб прийняти заборонені речовини. Метені відвідав це місце, але їх там не було. Побачивши жахливі умови та занедбані матраци, на яких безсумнівно спала його дружина, він прийняв психоактивні речовини разом із двома чоловіками – Ренді Пайкером та Рендалом Брюером, перш ніж жорстоко вбити та розчленувати їх. Пізніше він підійшов до секс-працівниці, яка знала його дружину, та одурманив її психотропними препаратами, намагаючись отримати інформацію про місцезнаходження дружини. Але жінка не надавала жодних відповідей. Засмучений цим, він вчинив сексуальне насильство над нею, а потім задушив до смерті та кинув її тіло в кущі. Після першої невдачі він заманив іншу жінку, але все закінчилось так само. Тільки після вбивства другої жінки Метені помітив поруч рибалку. Боячись, що той все побачив, він підійшов до нього та розбив сталеву трубу об його голову. Пізніше він закопав голови двох бездомних чоловіків, а до другої секс-працівниці та рибалки прив'язав камені та кинув їх обох у річку, залишивши першу жертву в кущах. Навіть для найбільш плідних вбивць це занадто великий показник їхньої першої активності. Під час поліцейського допиту Метені заявив, що це була дуже насичена ніч – п'ять вбивств за приблизно сім годин. Іншою тривожною деталлю, яка згодом вийшла на світло під час його зізнань, було те, що після вбивства жінки на ім'я Кетрін Мегазінер він відрізав їй голову та поховав окремо від іншої частини тіла. Через шість місяців Метені викопав голову, вимив личинок та бруд і робив з неї немислимі речі. Очевидно, що він не сприймав своїх жертв як людей. Можливо, він сприймав жінок із залежністю як менш цінних, що заслуговують на знищення. Через два тижні Метені був заарештований за вбивство Ренді та Рендала та провів вісімнадцять місяців у в'язниці, після чого його випустили на волю через відсутність фізичних доказів. Надалі Джо переносить свою увагу з пошуків дружини на забави, вбивства та заробіток грошей. Як можна заробляти гроші на вбивстві? Виявляється, з правильним набором трав та спецій навіть вбиті люди можуть смакувати краще, ніж бігмак. Дегуманізація – це наступний етап життя Метені, який змусив опинитися відділ охорони здоров'я в абсолютному хаосі. Після виходу з в'язниці Джо був вільним нарешті здійснювати свої фантазії, що він створив під час перебування за ґратами. Він попросив свого колишнього боса про роботу в палетній компанії, де він раніше працював водієм навантажувача, та навіть переконав його дозволити йому жити на території компанії, щоб він міг стежити за безпекою бізнесу вночі. Бос погодився, і Метені залишився сам на сам у віддаленому дворі. Ідеальна ситуація для серійного вбивці. Метені вдалося заманити двох секс-робітниць до свого будинку, використовуючи уже перевірену стратегію.
Він вчинив сексуальне насильство, задушив їх та розчленував. Згодом він поклав частини їхніх тіл в пластикові миски та заморозив для майбутнього використання, а решту поховав у неглибоких могилах біля свого будинку. Після того, як він з'їв частину м'яса, Метені прийшла в голову ідея відкрити власну придорожню закусочну, де він смажитиме яловичину. Цей псих обманом змушував людей їсти людські гамбургери. За словами Метені, смак людського м'яса дуже схожий на свинину, що дозволило легко замаскувати його гамбургери з яловичиною та свининою, змішуючи їх з людським м'ясом. Він продовжував свій фастфудовий бізнес протягом декількох тижнів, але врешті-решт спеціальне м'ясо, як він його називав, закінчилося. Намагаючись поповнити свою морозильну камеру, Метені заманив та вбив двадцятитрьохрічну Кімберлі Спайсер, нанісши їй ножові поранення та залишивши її на території підприємства. восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він запросив свою подругу Ріту Кемпер, щоб прийняти заборонені речовини, але після того, як вона відмовила йому в сексі, Метені почав рвати їй одяг та сміятися, насолоджуючись страхом у її очах. Джо сказав їй, що збирається вбити її та поховати в лісі так само, як і інших дівчат. На щастя, Ріті вдалося втекти з трейлера та піднятися на купу піддонів, перестрибуючи колючий дріт. За іронією долі, двістікілограмова маса, яка могла легко подолати своїх жертв, тут підвела його, зробивши надто повільним. Метені залишалося лише дивитись, як пікап впускає налякану жінку та від'їжджає у ніч. У паніці Метені збирає одяг Ріти та залишає його за воротами, після чого телефонує своєму другові та просить його допомогти поховати тіло Кімберлі Спайсер, яке все ще було на території підприємства. п'ятнадцятого грудня поліція з'явилася, щоб арештувати Метені, того самого дня, коли його друг зателефонував, щоб повідомити їм про прохання поховати тіло. Це означало кінець жахливого терору Метені і, без сумніву, початок антибургерної дієти по всьому штаті. Власника пелетного бізнесу також було звинувачено у причетності до злочинів, оскільки він намагався знищити докази, щоб захистити свого друга, себе і свій бізнес. У інтерв'ю Метені заявив, що вбив десять людей, та сказав:
Єдине, про що я справді шкодую у всьому цьому, це те, що мені не вдалося вбити двох людей, яких я дійсно переслідував, свою колишню та її коханця.
Хоча це виглядає як історія помсти з боку чоловіка, але саме акт вбивства та хвилююче задоволення від годування інших дали йому ці дешеві задоволення. Під час винесення вироку Джо звернувся до суду з проханням про призначення смертної кари і додав такі слова.
Я не скажу, що мені шкода, Бо це було б брехнею. Я більш ніж готовий віддати своє життя за те, що я зробив, що Бог судив мене і відправив у пекло на вічність.
Коли його запитали, чому він скоїв ці страшні дії, він просто відповів:
Мені це подобалось.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Метені отримав здійснення бажання та був засуджений до смертної кари, але пізніше того ж року визнав себе винним у вбивстві і пограбуванні Кетрін Мегазінер, тому прокурори намагалися отримати смертну кару і за цей випадок, щоб переконатися, що він отримає своє місце на електричному стільці. Але, на жаль, все вийшло не так, і смертна кара була скасована в дві тисячному році, а вирок за вбивство Кімберлі Спайсер був зменшений до довічного ув'язнення без можливості звільнення. Цей випадок сповнений некомпетентних рішень з боку правоохоронних органів, але багато хто вважає, що незастосування до цього звіра смертної кари є найбільшою зі всіх несправедливостей. Незалежно від цього, Метені зустрів свого творця, дивлячись на чотири стіни своєї камери. У дві тисячі сімнадцятому році він був знайдений мертвим у своїй камері. Офіційною причиною смерті було визначено природну, яка була наслідком життя, перенасиченого ожирінням і психотропними речовинами. Майже неможливо уявити, як жертви цього монстра почувалися, оточені його величезною тушкою та жорстокими намірами. Також мало відомо про те, що сталося з його дружиною та сином. Але одне ясно точно – вони змогли уникнути монстра, який безсумнівно завдав би їм болю. Я вважаю, що якщо справа Джо Метені навчила нас чомусь, то це те, що чисте зло існує, і деякі люди готові вбивати просто для задоволення.
Спасибі, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе та всього доброго!